Сьогодні Віталій Козловський зізнається, де служить та які обов'язки виконує. А також співачка Ірина Білик вперше за довгий час показує своїх синів та зізнається, чи є у неї коханий.
ЗМІ заговорили про відносини з Муратом. Як ви це прокоментуєте?
Е, я дуже люблю східних чоловіків.
Мурат, дуже багато чуток про Ірину Білик. Розкажи, що вас пов'язує.
Ирочка. Ира, конечно.
Іра, звісно, богиня. Я вважаю, що вона легенда українського шоу-бізнесу.
Невже стосунки з колишнім чоловіком Ані Лорак Муратом Налчаджіоглу дійсно були правдивими? Про все це почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Все одно не відпустив і ночі не віддав.
Український співак Віталій Козловський вперше поділився подробицями своєї служби в Збройних силах України та розповідає, де саме проходить службу та які обов'язки виконує у війську. За словами артиста, свою службу він розпочинав у лавах Національної гвардії України. Втім, згодом обставини змінились і його перевели до Національного президентського оркестру. Саме цей період Віталій називає найскладнішим у своєму військовому шляху.
Моя служба починалася як добровольця з Національної гвардії України. Там я десь був місяців, напевно, п'ять. А потім мене було переведено якимось чином в Національний президентський оркестр. Це був найбезглуздіший час в моєму житті.
Це була найстрашніша дідівщина, яку я в житті переживав. Всюди в армії до мене була повага, лише тільки в президентському оркестрі це було щось неймовірне. Про це він розповів в інтерв'ю Марічці Падалко. Втім, навесні дві тисячі двадцять четвертого року ситуація змінилась. Козловського перевели до бойового підрозділу двадцять другої окремої механізованої бригади. Саме там, на Сумщині, співак відчув, дійсно може бути корисним та потрібним. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року мене було переведено у двадцять другу окрему механізовану бригаду, де службу я проходив на Сумщині. І там я познайомився з тими людьми, з якими нас сьогодні об'єднує доля, спільна справа.
Зараз ми з моїм побратимом займаємося патронатною службою і зборами для нашої бригади і допомагаємо сім'ям загиблих воїнів, воїнів безвісті пропавших. Наприклад, до першого вересня минулого року ми зібрали понад п'ятсот сімей рюкзачки зі всіма необхідними речами, там зошитами, пеналами і так далі. Це такий мінімум, я зараз розповідаю.
Сьогодні Віталій Козловський активно займається гуманітарною та волонтерською діяльністю, підтримує армію, організовує збори коштів, закриває нагальні потреби свого підрозділу, допомагає родинам військовослужбовців і зізнається, щиро радіє можливості бути корисним саме там, де перебуває.
На службі я просив в людей допомоги і підтримки. Сьогодні я цю допомогу і підтримку надаю в повній мірі, в повному обсязі.
Дуже радий, що я сьогодні маю можливість займатися своєю справою і не принижуватись, заробляти кошти на армію і закривати будь-які потреби. Тому я дуже вдячний всім командирам і обставинам, які сьогодні привели мене до того, що я можу нарешті займатися своєю справою. Українська співачка Ірина Білик вперше за тривалий час потішила шанувальників сімейними кадрами. Зірка оприлюднила зворушливе фото зі своїми двома синами. У своєму інстаграмі Ірина Білик вирішила поспілкуватись з підписниками та відповісти на їхні запитання. Один із прихильників поцікавився, як співачка полюбляє відпочивати. Зірка зізналась, найкращий відпочинок для неї – це час, проведений з родиною. До допису вона додала зворушливе фото з синами – двадцятишестирічним Глібом та дев'ятирічним Табрізом. Коли саме було зроблено знімок, артистка не уточнила. Під час спілкування з підписниками Ірина Білик також відверто поділилась подробицями особистого життя.
Ви знаєте, з ким я і зустрічалась, з ким у мене були стосунки, і чомусь вони всі чорняві, симпатичні, енергійні і дуже добрі.
Сумно і темно без тебе, вечір знов, я одна.
Ірина, вам квіти від Мурата і сюрприз.
Да. О, привіт! Ой, дуже приємно. My love, це все для тебе. З першим днем весни повернись назад.
Наші душі білі, білі, лілі.
Сьогодні Ірина Білик зізнається, наразі її серце вільне. Зірка не перебуває у стосунках і не закохана.
Можу сказати впевнено, що я найщасливіша жінка, тому що е, я вільна. І е, жити з чоловіком на сьогодні для мене це, напевно, була б якась кара.
Выбирая опять из миллионов других, я понимаю, что просто тебя хочу.
Зазначу, впродовж певного часу в мережі обговорювали роман Ірини Білик із колишнім чоловіком Ані Лорак, турецьким бізнесменом Муратом Налчаджіоглу. Співачка тоді казала, Мурат повністю відповідає її вподобанням у чоловіках.
Я дуже люблю східних чоловіків. Ви знаєте, з ким я і зустрічалась, з ким у мене були стосунки, і чомусь вони всі чорняві, симпатичні, енергійні і дуже добрі.
Зірка наголошувала, поки не готова розкривати всі подробиці, але не заперечує проти подальшого дружнього спілкування з Муратом.
Я можу сказати тільки одне, що розкривати глядачам всіх таємниць я не можу. Це буде неправильно, тому що головне в моєму житті – це пісні. Але то, що є дуже приємна людина в моєму житті, Мурат, Це однозначно.
Вже сумно і темно без тебе, вечір знов я одна.
Сам Мурат теж коментував їхні стосунки. Він наголошував, між ними панує лише дружба. Водночас чоловік відзначив, вважає Ірину Білик розкішною жінкою і не виключає можливості запросити її на вечерю.
Ми дуже давно знаємо одне одного.
Очень давно знаем. И, конечно, она шикарно выглядит.
Звісно, вона розкішно виглядає.
У нее юбилейный тур будет.
Скоро в неї буде ювілейний тур, я дуже хочу потрапити в Палац Україна.
Сейчас я хочу пойти, конечно, в Палас Украины.
Якщо дістану кілька квитків, вас також запрошую.
Если я найду билет, конечно, пару вам тоже приглашаю. Ира шикарная женщина.
Іра шикарна жінка, і кожна її пісня звучить як із душі.
И у нее песни, каждая песня. Да? Но если она, конечно, подтвердит мое приглашение, я бы хотел ужинать с Ирой.
Ну, звісно, якщо вона дасть згоду, я би хотів повечеряти з Ірою.
Нагадаю, Ірина Білик вісім років жила у цивільному шлюбі з продюсером Юрієм Нікітіним. Пізніше співачка повінчалась з манекенником Андрієм Оверчуком, з яким у них народився син Гліб. Ірина Білик також мала тривалі стосунки з Дмитром Коляденком та Дмитром Дікусаром. Вже у п'ятнадцятому році співачка втретє вийшла заміж. Її обранцем став російський фотограф і режисер Аслан Ахмадов.
Я просто вночі його набрала. Це Ірина Білик з Києва. Я кажу, я хочу, щоб ви для мене щось зробили, але я не знаю, що. І він сказав, беріть квиток, прилітайте до Москви. Це було до війни.
Проте цей шлюб, який на сьогодні залишається останнім у біографії артистки, завершився розлученням у дві тисячі двадцятому році. Під час подружнього життя пара стала батьками сина на ім'я Табріз. Дитину для них виносила сурогатна матір. Поповнення в родині не змогло зберегти шлюб. Подружжя жило порізно. Ірина Білик із сином залишилася в Україні, тоді як Аслан Ахмадов мешкав у Росії. Згодом режисер усе рідше навідував сім'ю, і в дві тисячі двадцять першому році співачка вирішила офіційно завершити стосунки та подала на розлучення. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Ахмадов залишився на території країни-агресорки. Білик зізнається, не цікавиться його життям, а їхній син Табріз не отримує від батька жодної підтримки. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!